Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, давайте розберемо таку надзвичайно актуальну проблему. Так, в нашій державі. Чому ми вже тридцять п'ять, тридцять чотири, скоро буде тридцять п'ять років, не можемо вибратися із глибокого лайна, так, в якому ми знаходимося? От чому? Так. Ну, майже тридцять п'ять років у, у наступному році, тут скільки залишилося днів до наступного року? тридцять п'ять років. А Сінгапур, який, ну, за площею менший вдвічі від Києва, так, який у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році його просто вигнали за, за непотрібністю, так, із Малайзії. Так, вона виявилась, ну, викинули його і все. Це найкорумпованіша, найвідсталіша, найменш освічена, ну, гола й боса, з голим дупом. Так. Країна була без будь-яких ресурсів. Ну, єдиний ресурс у них це був вигідне географічне положення. Все. Ні нашої залізної руди, ні вугілля, ні літію, ні рідкоземельних металів, ні нафти, ні газу, нічого, ні рекреаційних ресурсів, так, ні, ну нічого. Ні населення такого, як у нас було в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Чому так трапилося? Пояснюю. Так, словами нашого українського філософа Бердяєва, який народився в Києві. Так. Так ось він пояснює, чому так відбулося. Слухайте, будь ласка. Так. Угу. Отже, всі соціальні процеси, які ви тільки можете спостерігати в людстві, ведуть до однієї мети. Досягають вони її чи ні? Це інше питання. А саме відкрити свою здібну людину і наділити її символами здібності величі, пошануванням і чим вам завгодно, лиш вона б мала дійсну можливість керувати людьми згідно зі своєю здібністю.
Виборчі промови, парламентські пропозиції, білі про реформи, французькі революції – все прямує, по суті, до вказаної мною мети, або в противному випадку виглядає абсолютно безглуздим. Так. Знайдіть людину, найбільш здібну в даній країні, поставте її так високо, як тільки можете. Так, неодмінно шануйте її, і ви отримаєте цілком досконалий уряд. Ніяка балотувальна скринька, парламентське красномовство, конституційні установи, ніяка взагалі механіка вже не може поліпшити стан такої країни ні на йоту. Так, ми знайшли таку людину за тридцять п'ять років, підняли її на найвищий рівень, проголосували за неї. А ось у Сінгапурі таку людину знайшли. Це Лі Кван Ю, прем'єр-міністр цієї країни, який із найбіднішої і найкорумпованішої держави перетворив Сінгапур на найрозвинутішу і найбагатшу державу Азії. Практично без ресурсів. Навіть питна вода, ви чуєте, доставляється туди двома величезними трубами із сусідньої держави. Як це? А ото отак, отак, як Бердяєв сказав. Наш філософ київський, він все пояснив. Знайдіть таку людину. Їм вдалося таку людину знайти. Але щоб не гавкали на Заході ці всі псевдодемократи, а насправді лукаві люди, що це диктатура, він завів парламент собі, так, в якому із ста парламентарів дев'яносто дев'ять представляли його партію. Таким чином він фактично одноосібно правив. А одна людина була для дурних, для європейців і для американців, щоб не кричали, що це диктатура. Та яка диктатура? Є парламент. Парламент приймає закони, народ проголосував. Це воля народу. І все. Що ви проти волі, та боронь Боже, ви що, народ завжди, цей, як він, мудрий нарід завжди правий, так. Ну от класика, я вам пояснюю. Так, теоретично Як воно? Ну, філософ, він же ж теоретично це все обґрунтовує. А я вам на прикладі двох держав. Ну, мабуть, найяскравіший приклад, яскравішого прикладу в світі не знайдеш. Це Україна, яка все має і нічого не має. Парадоксальним чином. І навіть війну. Війна до неї прийшла, тому що керівники держави не розуміли елементарних речей. Хочеш миру, готуйся до війни. Із тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, дві тисячі дев'ятнадцятого року до дві тисячі двадцять другого року за, за три роки можна було так підготуватися до війни, що ніяка б зараза сюди б не сунулася. За рік можна підготуватися, а за три тим більше. Раз вони прийшли, значить вони знали, що ми не готові до війни. Так, все просто. Ну, все просто, ну тупо просто, я пояснюю на пальцях, так. А в Сінгапурі? А в Сінгапурі Лі Кван Ю як найрозумніша, так, людина, найчесніша, найпорядніша, абсолютно некорумпована, яка думала тільки про свій нарід, він то ніколи не є цей нарід мудрим, але він цей нарід обдурив. <laughs> Тому що можна обдурити нарід для себе, щоб отримати дивіденди з цього, наживатися, красти, вивозити за кордон і все. А можна обдурити цей нарід на його добро, на його благо. Так. Тому що він все одно, як це писав говорит по-русски Пушкін, а я обманываться рад. Ну так, ну це класика. Ну так влаштований світ. Так, я не винен. Це не я його так влаштував. Хто там, я не знаю, віруючі люди скажуть, що це Бог влаштував. Невіруючі скажуть, що це так, такий порядок речей, чи там природний стан, чи ще що-небудь. Але ж це факт. І я, я не знаю яскравішого прикладу, може ви знаєте в світовій історії, де бо так, так, діяв керівник там і сям.